Я Хмельницький Юрій Павлович, директор ТОВ «Ясні Зорі», яке розташоване на півночі Одеської області. Ну, це Подільський район. Земельний банк підприємство складає понад п'ятнадцять, ну, будемо говорити так, шістнадцять тисяч гектар землі. Землі регіонально розташовані в північній частині Одеської області, тобто це Подільський район, до траси Полтава-Кишинів, це наша границя. Близько десяти територіальних громад знаходиться в, в нашій зоні, ну, вирощування. Приблизно чотири тисячі пайовиків, трудовий колектив складає двісті шістнадцять чоловік. Ми націлені на вирощування зернових та олійних культур, таких олійні культури – це соняшник, і зернові культури – пшениця, ячмінь і ріпак. З олійних ще ріпак вирощуємо. Десь в районі п'яти тисяч ми вирощуємо зернових, плюс тисячу ячменю. В цьому році було посіяно три тисячі триста гектар озимого ріпаку. І маємо до збирання шість з половиною тисяч соняшника посіяного. Це три відділення, які знаходяться під Вінницькою областю, під границею Вінницької області, середина Подільського району і південь Подільського району. Тобто в нас від самої ближньої точки до самої дальньої точки десь відстань складає вісімдесят три кілометри. От такий розбіг. Оце логістика. В сільському господарстві є цілий перелік факторів ризику, які або дають досягнути результату, або не дають його досягнути, в залежності від того, які, значить, превалює над рештою. Ну, колись я рахував, що, значить, для досягнення результатів потрібно технічне забезпечення, потрібні фінанси, добрива. На сьогоднішній день головне – це люди. Головне – це люди, головне – це колектив однодумців. Тому з однодумцями ми можемо зробити будь-який результат. Костяк у нас залишився. Залишилися механізатори. Це ті люди, з якими ми можемо надіятися на те, що все, що ми напишемо і все, що ми вкладемо в гроші, дасть нам віддачу. Теком Агро досить таки пластична, потужна компанія, яка повністю фінансово забезпечує нас як виробників, як безпосередніх польових працівників, забезпечує фінансами, забезпечує логістикою. І в цьому плані нам легше, тому що ми не думаємо, де взяти кошти для виплати заробітної плати, для покупки матеріальних цінностей. От, ну і соціальний пакет у нас захищений. Ми платимо прозоро податки, тому працювати в такій компанії дуже комфортно.